Казали, що будуть якісь кроки для того, аби з ними боротися. Які саме кроки і яким чином вони загрожують, ці люди, Україні? Дякую.
Дякую. Дякую за запитання. Дивіться, дійсно, можливо, це прозвучить неоднозначно з боку Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, але стикнувшись з так названим паперовим тероризмом, ми виходимо з пропозицією, що нам треба врегулювати таке поняття, як зловживання своїм правом. Про що йдеться в цих прикладах? У нас, виявляється, є громадські організації, які заперечують існування України як незалежної держави, заперечує існування державних органів, вони себе навіть не причисляють до громадян України, так названі живі, просто живі. А хто ви за громадянством? Ми просто живі.
Я не давлю на жалость, я хочу объяснить. Я живой человек, я иду в политику как живой человек, я многого не знаю, у меня нет опыта, и все это правда. Но я такой же человек, как и все граждане Украины. И хочу в политике им остаться. Для меня это цель. Не вижу преград, сделаю все, что могу. Приведу умных людей. Не справлюсь, уйду. Поэтому иду на 5 лет. Если я когда-либо в жизни нарушу закон, я уйду сам.
Не пизди.